Всім бажаю здоров'я. Днями виклали відеоролик е, з ціною за автопідбір під ключ п'ятнадцять тисяч гривень. Почалось якесь жваве обговорення. Значить, шановні, по-перше, у нас одна з найнижчих цін за автопідбір під ключ. Він у нас починається від десяти тисяч, ну, точніше від семи тисяч гривень. Но це для атовців і військових. Зараз ми зробили, бо дуже багато заказів. І ми просто не витягуємо їх всі. Тому зробили мінімальний платіж, бо багато було такого, що обіцяєш людям знайти безкоштовно, а вони потім відмовляються. Проводиться величезна робота. А вони кажуть, ми передумали. Тому беруться сім тисяч гривень. Я вам поясню. В день кожен екіпаж по Києву виїжджає приблизно чотириста-п'ятсот гривень. Це тільки пальне. У нас от по Києву три екіпажі зараз їздять. От ви собі уявіть. Тобто півтори тисячі гривень в день ми витрачаємо тільки на пальне. Скільки має коштувати автопідбір, щоб ще сплатити податки, закласти якусь амортизацію і ще за щось жити? Ну, от вам відповідь. Тобто, у нас зараз є градація ціни. сім тисяч гривень атовці і військові, е, атовці, кажу, господи, чотирнадцятий рік, бачите, військові і волонтери. десять тисяч гривень ми беремо з тих, у кого вартість на купівлю авто до десяти тисяч доларів. Це градація соціальна. Нам нема різниці, яке вибирати авто, навпаки, чим старіше авто, тим складніше його дивитись. От, зламки ті так звані, але ж людям легше, бо якщо людина бере машину до десяти тисяч доларів, він не витрачає великі кошти і, можливо, їх немає. Тому ми зробили десять тисяч гривень. Від десяти до п'ятнадцяти тисяч доларів п'ятнадцять тисяч гривень. Від п'ятнадцяти і вище двадцять тисяч гривень. От така у нас зараз градація за автопідбір під ключ. Наголошую на цьому. Автопідбір під ключ. Буває таке, що ми за місяць дивимось і сорок, і п'ятдесят машин, по-різному дуже. От і рахуйте. Якщо разовий перегляд по Києву у нас півтори тисячі гривень на сьогоднішній день, то під ключ від десяти до двадцяти тисяч гривень. І я не бачу тут якихось е, там величезних сум, там почали писати коментарі. Понятно, що то за моніторні задроти, але тим не менше, я там дешевше знайду. Да понятно, ти знайдеш дешевше, якщо ти підходиш до справи, що побачив, те купив. Ми підходимо до справи трошки по-іншому. От. Тому, тому, друзі, ну, я не розумію е, на цей рахунок оцих, оцих коментарів. Е, Хто хоче працювати дешевше, той може собі м, дозволити працювати дешевше. Або хто працює там на откатах від е, м, продавців, або ще щось. Ну, всі, тут, тут же ж у кожного своя історія. Тому у нас на сьогоднішній день такі ціни, і я вважаю, що це недорогі ціни, бо, наприклад, ми завжди порівнюємо з конкурентами і е, бачимо, що ми конкурентно спроможні з нашими цінами. От. Тому слава Україні! Не пишіть дурних коментарів, слідкуйте за собою, і все у вас вийде. Слава Україні!